То летить, бля. Вбитися можна. Дивіться, приїхала така ракета. Бергамон. Одну я вже знімав. Різниця тільки така. В тамтої 1000 пробігу. В цій ракеті 3000 пробігу. Вона буде трохи дешевша. Тоже вся на боші. Вилучка дуже м'ягесенька. Дивіться, як працює з локаутом. Є підсидільний амортизатор, який глушить, дивіться, як працює. Глушить всю вібрацію. Вібрацію по тазу, по спині, в кого проблема. Така ручка є, зручно взяти. Велосипедик дуже в гарному стані, як новий. Вся система на боші. Зараз все вам буду показувати і розказувати. Так, дивіться, рама, лялечка, вся в доброму стані, дуже гарно. Він як нове. Мотор Bosch, такий крутиш, чуєш, що він як новий той мотор. Так, вода, усилені подвійні колеса, 28, алюмінієва рама. Дивіться, яке силіконове сідло зручне. Зарядний пристрій Bosch, акумулятор Bosch. Дивіться, ледовська фара така прикольна, вона ввечері дуже прикольно світить. Крила є. То планетарна втулочка N360 електронна. Підніжка є, педаля. Бачите, вся як лялечка, дивіться. Фара, гідравлічні тормоза. Плюс, дивіться, це є динамо втулочка, звідси йде. Якщо акумулятор підсів, бере на це. Резина як нова. Дуже зручні гріпси. Тут є такий ще джойстик. Ви собі тут переключаєте спорт режим, все під руками. Дивіться. Раз і все переключається. О, тут і фара включається, монітор. Тут і вон, зараз вам покажу пробіг. Пробіг 3688 км. Дивіться, ручка електронна на планетарочку, дуже, бля, так, ну, дуже класно тако регулюється все. Велосипед дуже класний. Рама 52, то є 21 дюйм. Ну, я сідаю 1,70 м до 1,90 м, людина може на ній їздити спокійно. Ще зараз вам покажу, що зарядний пристрій підключає до акумулятора, все працює, заряджає, щоб пізніше не було ніяких нюансів. Дивіться, серворуль, бачите, регулюються наклони. Магура.
Тормозні гальма гідравлічні. Є ключики, замочок блокувати заднє колесо. Плюс, бачите, ключик є блокувати батарею. Комусь буде цікаво, заходити на сайт rower.in.ua. Там є рубрика "Електровелосипеди". Там будуть фото і ціни, детальні фото кожної батареї, кожного всього. Хоча я вам зараз тут зроблю, вон, дивіться, отаке відео. Можете собі почитати, скільки ампер, скільки що, тут буде все писати. Або TikTok, або Instagram Ігор Бжик. Так, вон беру звідси того ровера зарядне. Беру, значить, батарею, щоб не казали, що то не від того. Чик. Раз. Так, тут і вон є, що на батареї пише, собі можете бачити. Бачите. Так. Підключаємо. Що там індикатори показують? Показують, що все добре. Бачите, блимає одна, теж не є повністю заряджена. Можна проїхати на ньому до 50 км в спорт режимі. Залежить від різних доріг. Якщо в звичайному режимі 70, в еко до 100. Бачите, чик, відключив кабель, перестав індикатор робити.